Красава! В носа як мед, чуєш? Як мед.
Це такий.
Люди запитають, а чо не через низ, а? А через верх? Ага. Довго, да? Да, логістика налажена, чуєш? <laughs> Без ЗІЛа нікуди.
Жизни.
Та це щось похоже, глянь.
Так дивись, за каністри просто акуратніше кидай.
<laughs> Да, я знаю, є бажання, да. Розумію, да. <laughs> О, оце система, да?
Охуєнно.
Ну вже приловчилися, бачу, гарно.
Так. Вже руку набив.
А? А що тут препаратів мало на ніч?
А ну, я це дивлюся там до 9 часов і відправлю догрузити.
А,
Бо ну, 800 гектарів це не серйозно. На таку бригаду.
5 штук працює. Так, доброго вечора, да? Загружаємо РЗС-ку. Хтось запитає, що не через низ, то через верх скоріше заливається ця історія. Але для цього вам треба спеціальний ЗІЛ. Якого року він випуску?
А хто знає?
Не знаємо навіть року випуску. Підганяєте так. Ставите, гляньте, як хлопці приловчилися, і вперед. На піддончику <laughs> з каністр. Охорона праці просто відпочиває, чуєш? Як мед. Так що і працюємо. Так що, що самі робите, то і вам рекомендуємо, колеги. Бачите, що зараз форсунки почистимо і вперед. Тримайтеся, успіхів вам, приєднуйтесь на канал.